Енергетична відповідальність масажистів. Отаке питання прийшло, бо перукарів і тату-майстрів ми вже роздивились, тепер давайте масажистів. Звісно, що масажисти – це люди, які безпосередньо працюють з енергетикою людини. Мало того, на масаж ідуть люди, яким вже погано. Саме тому тут дуже велика відповідальність. Але якщо аналізувати, тут треба розуміти, що в масажисти просто так люди не йдуть. Вони відчувають якесь бажання працювати з людьми, зцілювати людей. Тому це не прості люди, і це також можна побачити у астрології. Але дивіться, якщо масажист прийшов в поганому настрої або у нього щось трапилось, за більшості случаїв масажист вирівнює свою енергетику і починає працювати. Але в цьому відео я хочу більше розповісти не про відповідальність перед людьми, а відповідальність перед собою, енергетична відповідальність. Людина-масажист, вона має мати міцну ауру і уміти переробляти енергію. Тобто масажист – це маг, але у фізичному тілі. Тобто ця людина має, по-перше, знати енергетичні закони буття, вона має знати, як працює енергетика, як себе почистити, як привести до ладу, як себе зарядити. А взагалі-то такі масажисти, які це відчувають самостійно, вони йдуть далі в якісь енергетичні масажі, в східну медицину, і вони починають це глибше і глибше вивчати. Якщо ви тільки-но вирішили, що ви хочете бути масажистом, але ви великий емпат і відчуваєте енергетику людей, і вам серед людей погано, або ви відчуваєте навіть коли общаєтесь з однією людиною, то взагалі йти в масажисти не треба. Далі там дівчинка ще задавала питання, хоче вивчитися на масаж стоп. Взагалі стопи – це кармічна частина тіла, і в енергетиці, в біоенергетиці вона відповідає за прошлу карму, за прошле життя. Не забуваємо, що це у нас тема очищення через землю. І у багатьох людей наразі ця чакра взагалі заблокована. І люди почали хотіти йти на масаж стоп. Але масаж стоп енергетично набагато складніше для емпатичної людини, ніж остальні масажі. Наприклад, там, якщо ви така емпатична людина, я б змінила, наприклад, масаж стоп на масаж лиця. Ну, вибір за вами, але Знайте одне, ніякий знак, ніякий амулет, ніякий символ не допоможе вам не відчувати людську енергетику. Тому тут порада одна. Вивчайте біоенергетику, працюйте з собою, очищуйтесь. Ну і звісно, що природа. Природа, вона знімає усі енергетичні шлаки, земля, практики землі, практики води, практики вогню. Це саме те, що вам потрібно знати для того, щоб себе приводити до ладу, якщо ви не бажаєте змінювати свою професію. Відповідь тут одна, бо я вам про це розкажу навіть зі свого життя. Колись давно я закінчила курси масажу, довгі професійні курси масажа з остеопатією разом. І на той, на той час я їх закінчувала для того, щоб допомагати своїй мамі. І от я спробувала працювати. Десь півроку я там брала клієнтів, знайомих. Мало того, що я тільки на курсі могла з однією людиною працювати. А потім, коли вже взяла людей знайомих якихось, я відчула, що це не моє. Але на той час ще до, довго було до астрології. Але, а коли я вже вивчила астрологію, зрозуміла, що мені взагалі не можна торкатися людей. Тому отака історія. Іноді навіть знання всіх енергетично очищувальних процедур вас не приведуть до результату, бо деяким людям руками працювати заборонено. От я іноді навіть на курсах допомагаю людям руками, і всі люблять, коли я там їх торкаюсь, бо руки завжди гарячі, і, і зцілення йде, люди це відчувають. Але я потім, я розумію, я беру відповідальність за це, і коли мені людину треба витягти із якихось там емоційно-депресивних проробок, то я працюю руками, але це дуже рідко. Бо я розумію, що на даний час, крім мене, ніхто цій людині не допоможе. Я це роблю, а потім я роблю практики очищення. І взагалі-то після таких процедур я можу лежати просто пару днів. І тут треба зрозуміти, що енергетика людини є така сильна, мощна, знаєте, як, як такий товстий лід. І ці люди якраз і мають працювати руками. А є енергетика така, як у мене, вона тонка, як плівочка. Моя енергетика, вона настроєна на зчитування інформації, на ментальне зцілення, на роботу з тонкими енергіями. І ми всі різні, тому, щоб не страждати, ви повинні це усвідомити і зробити вибір. Іначе у нас життя одне, і ми його маємо прожити щасливо. Бажаю щастя!